Вітаю, шановні глядачі каналу RID. Як ви, мабуть, вже зрозуміли, ми знаходимося знову в плавнях. Це кінські плавні. Вони відомі здавна, вони описані в багатьох літописах, спогадах різних старожилів. Чому вони кінські? Тому що тут неподалік річка Конка, і вона фактично сформувала цю пойму, цю низину, заплаву цю. Формували, основні були формуючі річки тут Кушугум, Конка і Дніпро, власне, сам. Ці річки тут сходились на цьому місці, Кушугум десь поряд протікав з Конкою, десь в цьому районі вони з'єднувались, потім роз'єднувались. Тут така була мережа величезна проток. Це, як то кажуть, осердя Великого Лугу, кінські плавні. В мене в руках таке мірило. Це я взяв не дарма, воно для того, щоб показати, продемонструвати висоту рослин, які зараз ростуть в цій частині Великого Лугу, вже молодого. Вже можна стверджувати, що це Великий Луг і ліс існує. От він по факту вже є, ми його бачимо, ми можемо його торкнутися, можемо роздивитися і зрозуміти, як воно буде далі все це розвиватися. Перший висновок – це те, що ліс існує, він розвивається, він досить уже великий. От зараз можемо подивитися, тут є гарні екземпляри верби, я можу продемонструвати. Вони, от дивіться, оцей екземпляр верби досить великий такий. Їх таких багато трапляється, але вони не всі такі. Оцей мірило показує, що десь він буде сантиметрів 6, 5-6. Можна потім взяти рулетку і заміряти більш точно. Але так, на око десь воно так. Біля кореня, до речі, він навіть більше ще. Він десь в районі 8 сантиметрів. Це такий гарний екземпляр. Тут, бачите, ще є очерет, трапляється. І трапляється деяка така трав'яна рослинність. Наприклад, от зараз тут, от бачите, така величезна яма, яку ми брали ґрунт. Я далі розповім про рослинність спочатку. Ось очерет, ось верба біла. І щось хотів ще показати. Ну, якісь там трав'яні рослини, але це на початку, ну, не так далеко, якщо занурюватися в плавні. Якщо зайти глибше, то от зараз ми трохи пройдемо глибше, буквально 10 метрів, може 8. Там вже побачите, наскільки верба захопила і домінує зараз, оскільки це піонерна рослинність. І, до речі, хотів наголосити, що висота верби, зараз ми цим мірилом можемо продемонструвати, от, наприклад, на цьому екземплярі.